Радіймо, друзі! Продовжуємо знайомлюватися з ModusToolbox від компанії Infineon, і в цьому відео розглянемо Device Configurator, який надає вам доступ, зручний доступ до всієї периферії обраного вами мікроконтролера. Якщо ви створили проект для Eclipse IDE, викликати Device Configurator можна із панелі швидкого доступу. І це буде тут. Натиснувши, ми потрапляємо до графічного інтерфейсу вашого мікроконтролера, завдяки якому можемо мати доступ до всіх налаштувань. Якщо ви створили свій проект для Visual Studio Code, абсолютно аналогічним образом ми можемо викликати Device Configurator з додаткового меню ModusToolbox Assistant. Тобто знаходимося, наприклад, на Explorer вашого проекту, переходимо до ModusToolbox Assistant і шукаємо, де Device Configurator. Він тут. Програма Device Configurator одна, що для Eclipse IDE, що для Visual Studio Code проєктів. Це окрема програма, яка підхвачує всі налаштування вашого мікроконтролера в вашому проєкті. Ще один варіант запуску Device Configurator для вашого проєкту – це перейти провідником стандартним до теки вашого проєкту, відкрити теку BSP і перейти до теки config. Ваша плата і тека config. Файл називається Design Modus. Запускаємо його. Оберемо програму, за допомогою якої запускати. І всі програми, всі тулзи ModusToolbox знаходяться в домашній теці. Переходимо до вашої домашньої теки. Це обрати користувача себе, як ви там назвались. Перейти до ModusToolbox. І, як бачимо, тут документація, IDE і тулзи. Переходимо в Tools і дивимося, де наш Device Configurator. Він тут, і обираємо цей додаток. Позначаємо, що ми будемо завжди для цих файлів користуватись. І ми таким чином відкрили файл Design Modus для вашого проекту. Тобто ми розглянули всі три варіанти, можливо, ще якісь є варіанти, запропонуйте.
Добре, як запустити Device Configurator для свого проєкту, ми розібралися, і де він знаходиться, і який файл він використовує для цього. Пройдемося по всім вкладочкам в Device Configurator по вашому мікроконтролеру. Зміст вкладок, а також зміст периферії відрізняється від чипа до чипа, тобто кожен чип, можливо, буде мати інші якісь вкладочки і налаштування. Але на загал принцип буде один і той самий від чипа до чипа, незалежно від моделі. І так, вкладка Peripherals. Вкладка Peripherals дозволяє включати або відключати периферійні пристрої мікроконтролера, такі як, наприклад, UART, SPI, I2C тощо. Ви також можете налаштовувати параметри цих блоків кожного периферійного пристрою, такі як швидкість передачі, режим роботи, кількість біт тощо. Ну, залежить від того, який саме блок. І саме для цього чипа CY8C62 624 AB, ну і так далі. Ми бачимо, що у нас є аналогові IP-блоки, це компаратори, комунікація, Serial Communication Block. Далі таймери PWM і системні це CapSense, LCD Direct Drive, ну і так далі. Мультиконвертер Watchdog і блок RTC. Тобто, обравши якийсь блок і увімкнувши, ми маємо доступ до вкладки його налаштувань. Перейдемо до вкладки Pins. Ця вкладка дозволяє підключати периферійні пристрої до GPIO. Універсальні контакти мікроконтролера, які можуть слугувати для виведення або введення сигналу. Ви також тут можете налаштувати параметри кожного пін, такі як початкова напруга, тобто висока чи низька, напрямок, підтяжка до позитивного живлення і підтяжка до землі. Наприклад, відкриємо якийсь пін, і як бачимо, він аналоговий в HZ стані, і він має початковий стан високий. Давайте ще якийсь глянемо. От, наприклад, світлодіод. Світлодіод має відключений вхід, початковий стан 0, ну і так далі, режими його. Перейдемо тепер до Analog Routing. Ця вкладка дозволяє побудувати аналоговий сигнальний шлях між периферійними пристроями та GPIO. Ви можете обирати різні компоненти для аналогового сигналу шляху, такі як там операційник чи компаратор.
мультиплексор тощо. Як бачимо, цей мікроконтролер має дві аналогові шини А і Б, і в залежності від потреби можна під'єднувати піни або IP-блоки до цих шин і таким чином їх з'єднувати. У вкладці System можна налаштовувати параметри системи, такі як режими роботи, джерело тактування, частота тактування, режим енергоспоживання тощо. Як бачимо, ліворуч знаходяться різні типи джерел тактування. Наприклад, IMO – це Internal Main Oscillator, тобто внутрішній генератор тактових імпульсів. Він має точність плюс-мінус 1%. Далі маємо ECO, це External Crystal Oscillator, тобто по-нашому звичайний кварц, той кварц, який ми підключаємо до мікроконтролера, і, звісно, він буде працювати більш точно, чим IMO. І плюс ще ми маємо External Clock, тобто ті клоки, які ми подаємо ззовні. Також ми маємо ILO, це кварц, годинниковий кварц, так званий годинниковий кварц. І це він внутрішній, internal. Тобто він внутрішній за допомогою RC ланцюжка генерує 32,8 кГц. Точність його зовсім невисока, плюс-мінус 10%. І VCO – це Watch Crystal Oscillator. Це зовнішній кварц, який має дуже високу точність, аж 0,015%. За допомогою цього кварцу ми під'єднуємося до тактування внутрішнього real-time clock і доволі таки точно тактуємо годинник внутрішній. І в залежності від потреби, звідки ми тактуємося, що саме зараз активовано, ми можемо прослідкувати і подавати ті частоти на FLL, PLL, які мають свої множники, дільники і так далі. Тобто ми можемо тут розподіляти по периферії, тобто для ядра, для периферії, для четвертого ядра, для нульового ядра, для периферії, для аудіо, для SPI, тут окремо, USB і так далі. Можемо тактувати їх різними частотами. Вкладка Peripheral Clock дозволяє налаштувати параметри тактування для кожного периферійного пристрою.
Можемо обрати різні джерела тактування, такі як IMO, ECO, VCO тощо. А також можемо налаштовувати частоту тактування і дільник тактування для кожного периферійного пристрою. Тобто ми можемо подивитись, що саме тактується від цього peripheral clock, подивитись, які дільники в нього і яка вихідна частота. І на останок вкладка DMA. Ця вкладка дозволяє налаштувати параметри DMA, Direct Memory Access. Це технологія, яка дозволяє пересилати дані між пам'яттю і периферійними пристроями без участі процесора. Ви можете створювати і редагувати тут канали DMA, які визначають джерело і призначення пересилання даних, розмір, кількість блоків даних, умови запуску і зупинки DMA каналу тощо. Тобто, коли ми вмикаємо, у нас є доступ до налаштувань і за потреби налаштовуємо. Це такий був короткий огляд по девайс-конфігуратору. Звісно, по кожній вкладці, по кожній периферії, по кожній функції потрібно створювати окреме відео. І, скоріш за все, я це зроблю. Не все зразу. Ще зазначу, що тут у нас є ще панель, інформаційна панель для того, щоб вас проінформувати про якісь важливі речі, або повідомити про помилки. Наприклад, як зараз, що VCO увімкнена і чіп стартуватиме повільно. В принципі, якщо нам цей VCO не потрібен, здається, в System, ось VCO, нам не потрібно працювати з годинником, ми його сміливо від'єднуємо, не забуваємо і від'єднати залежні від них блоки. Як бачимо, вже одна інформація у нас пропала. Далі, у нас підключений на цьому кіті ще Bluetooth модуль, і він тут увімкнений. Звісно, ну, живлення його. Звісно, якщо він не потрібен нам, ми можемо теж сміливо його від'єднати. Як бачимо, підсказки всі інформаційні у нас зникли. Добре, Ctrl-S зберігаємо, і на цьому відео про огляд девайс-конфігуратора закінчується. Люблю, цілую, ваш Андрій. До нових зустрічей. Пока.